Ми знаходимося в замку Паланок в Мукачево. Оце головний вхід. Сьогодні чудова погода, сонця немає, накрапує дощик. Заходимо сюди. По такій дорожці ми піднялися наверх, ось до цих мурів, до цього входу. Такий вхід в замок Паланок, тут каси, тут ров, перший рів. Так, пам'ятник архітектури, замок Паланок, чотирнадцяте п'ятнадцяте століття. От купили ми квиток і за от головний вхід тут є пам'ятник, скульптура кельта. Чого іменно кельта? Тому що кельти заселяли цей, цей район з давніх времен, потім білі хорвати, потім угри. Скульптура композиція «Кельт» символізує собою кельта-селянина з давнього поселення. Ось карта Паланка, нижній, середній і верхній замок. Три замка.
Ми заходимо в нижній замок. Це нижній замок. Так, це нижній замок. Перед цими мурами це вхід в середній замок. Тут уже був військовий гарнізон, а тут були селяни, ремесленники. Так, середній замок, Medium Castle. Ось такий вхід. Середній замок. Так, а це у нас вид на верхній замок, який збудував Федір Коріатович в тринадцятому столітті, тринадцятому-чотирнадцятому столітті. Тут середній замок, тут були, е, розміщувалися військові, які захищ-, захищали верхній замок. В верхньому замку були вельможі. Ракоці Терац, тер, терас. Отут стоять гармати.
Тут знаходиться камера катування. Східний бастіон. Тут вхід до верхнього замку. Східний бастіон, тут закритий вхід. Сюди пройти не можна. Так, це, мабуть, вхід в верхній замок. Я думаю, що це називається тунель смерті. Чому так називається? Тому що тут була решітка на вході. Якщо ворог пробігав сюди в цей тунель, за ним закривалась решітка. І далі була ще одна решітка, верхня, вона також закривалася, зверху наливалася смола гаряча. От, зараз пройдемо цей решітки тут уже немає, але можна пройти верхній замок. Так, є верхня решітка і є отвір, через який виливалася смола. От погано видно. От. Ось цей отвір, через який лили гарячу смолу. І тут на цьому проході помирали люди. Ось написано верхній замок, замок Upper Castle.
Ось ми виходимо до верхнього замку. Так, от ми вийшли до верхнього замку. Верхній замок збудував в чотирнадцятому столітті Федір Коріятович. Ось його скульптура. Один із братів Коріятовичів, які також збудували Кам'янець-Подільський замок. Так, а це знаменита криниця Паланка, яка має глибину вісімдесят шість метрів. Замок стоїть на висоті шістдесят вісім метрів. А глибина криниці вісімдесят шість метрів. Е, тобто десь на вісімнадцять метрів ще нижче основи е, замку. З цим колодязем пов'язана легенда. Е, довго копали цю криницю, е, не могли достатися до води. Відчаї був Федір Коріятович, і тому до нього з'явився чорт і сказав: я дам тобі воду, дай мені тільки мішок золота. Але грошей у князя тоді не було. Він зшив маленький мішочок і кинув туди дві золоті монети. Так він обдурив чорта. Ось пам'ятник Федору Коріятовичу, Верхній замок. А це скульптура Шандора Петефі, відомого угорського поета, який відвідував цей Мукачівський замок в тисяча вісімсот сорок сьомому році.
Тут жили в цьому замку угорські князі, трансильванські князі, литовські князі, такі відомі постаті, як Федір Коріятович, Дьорд Ракоці, Ференц Ракоці, Ілона Зріні. Ілона Зріні захищала цей замок від австрійських е- військ три роки. Держала облогу. От. Так. Да, все-таки глибина сімдесят шість метрів. Значить, значить, ще вісім метрів від основи замку. Висота гори шістдесят вісім, глибина сімдесят шість. Зайдемо сюди в замок, на верхню терасу. Отакий вид з, з вікна замку Паланок на Мукачево. Такий краєвид. А, тут решітка. Тут решітка. Закрито.
Нема ступеньок, можете сміло ступати.
Ага. Дякую. Вхід в камеру катування замка Паланок.
Так от ми заходимо сюди. Як в любому замку, в замку Паланок також є камера катування. Тут катували людей, зрадників. Тут розтягували от на такому столі тіло. Тут держали в такій клітці людину, що вона не могла рухатися. От тут стоїть кат замка Паланок. А тут вельможі, які спостерігали за катуванням. Тут ще одна клітка. А тут є, є іще якийсь вхід. Зараз подивимося. А, тут закрито. Але я думаю, що можна пройти. Угу. Тут крутий спуск. Так, тут закрито.
Тут десь виход був до такої, е, такого приміщення, як м, баня. Але тут закрито. Да. Пішли назад. Так, все-таки звідсіля краще видно цю камеру катувань. І ось ближче скульптура Ілона Зріні і Ференца Другого. Ілона Зріні, дружина Ференца Ракоці, після смерті вона одружилася на Імре Текелі. Також е, був е, герой визвольної боротьби проти австрійців. Е, його заарештували, і після цього австрійці е, три роки робили е, облогу цього замку. Вона витримала три роки облогу, але потім колодязь, який ми бачили, отруїли, і е, прийшло, прийшлося їй підписувати е, здачу цього замку.
Так, не шукаємо зрадоньку, я нікого не обманувала. Ми просто прогулялися з вами трошки довше. Ми не шукаємо легких шляхів. Так, ну що, друзі, нагадую, ми з вами загубили вже шосту лінію оборони. І для того, щоб взяти замок повністю, залишається пройти ще це подвір'я і ще один тунель ось у цій круглій вежі. Тепер уявіть собі на хвилиночку.
Ось такий замок Паланок.
Величезне стратегічне значення, адже Замок знаходився на кордоні. Це форпост, це прикордонний замок, тому тут завжди готувалися до війни і завжди чекали на ворога. Але пік розвитку – це і правління династії Ракоці.
А ось такий замок Паланок біля підніжжя. Чому називається замок Паланок? Тут перед рвом, перед оцим, стояв частокол. Палки, паланок, палки. Тому така назва замка Паланок.